Є в нас на продажі ось такий чудовий Renault Koleos 2012 року, 2 літра дизель, повний привід, механіка. В такому гарному чудовому кольорі. Можете побачити, який має він кліренс. Машина комфортна для їзди по бездоріжжю. Дивіться, в неї обрізаний іде бампер донизу, отак. Тобто дає можливість спуститися. І так само ззаді він має більш-менш нормальний схил. Машинка на дуже класній комплектації. Має лінзовану оптику, фари повертаються вліво-вправо. При загрузці вирівнюються автомобіля. Також має омивач передніх фар, має передні та задні парктроніки, має лінзи. Дивіться, який кліренс виходить в неї. Має датчик світла, датчик дощу. Має ось такі класні легкосплавні дисочки на зимовій хорошій резині. Рідко вони бувають на таких дисках. Гарно автомобіль виглядає. Дивіться, він рівненький, ціленький. Також в цій комплектації ще є, якщо ви замітили, понизу йде така додаткова губа, яка виступає, що придає автомобілю зовсім іншого естетичного вигляду. Дивіться, як він гарно виглядає. Також є фаркоп, кому потрібно для прицепа чи велобагажника, можна використовувати його. Ось так. Має ще в нас панорамний дах, релінги такі хромовані. Можна поставити перемички, щось возити довге чи поставити кофр для подорожей. Ось так виглядає з цієї сторони. Має безключовий доступ на всі двері. Бачите, який він гарний кліренс. З цієї сторони теж. Я думаю, ви побачили. Ось так авто виглядає. Має складання електродзеркал.
Ось такий автомобіль зовні. Зараз дам вам VIN-код для перевірок. Можете собі передивитися. Кому цікаво, можу розповісти про авто. Покажу всередині, як автомобіль виглядає. Дивіться. Так відкривається багажничок. Є ще додатково стоїть ось така металева сіточка, щоб назад нічого не відкочувалося. Є шторочка. Все працює. Дивіться, дуже корисна функція. Отак, багажничок відкинувся. Можна, хто любить їздити на рибалочку, можна присісти. Я 140 кг ваги витримує, все чудово. Тут є знак, домкрат, ключ і повноцінне колесо. І ось так закривається. Отак виглядає в такому вигляді. Багажничок закрили. Позаді. Дивіться, карти, штори. Автомобіль затемнений. Має ще додатково штори. Такі гарні шкіряні повністю сидіння. Вони теж розкладаються. Тут два, там одне, щоб можна було перевезти щось більш габаритніше. Незручно одною рукою закривати. Потім закриємо. Перейду на ту сторону, покажу вам. Ось так виглядає з іншої сторони. Є кріплення Ізофікс для дитячих крісла. Такі столики є. Столик собі поставив, підстаканничок. Отак виглядає панорамка. Скло 12 рік. Отак з цієї сторони. Є такі карманчики. Все гарно. Так, тут виглядає.
Перейду на водійську сторону. Ось так. Дивіться тут. Все 4 склопідіймачі. Так по салончику. Сидіння йде з електрорегулюванням. Спинка теж. Є клімат-контроль, є навігація. Пробіг на автомобілі 227 тисяч. Є сервісні книжки. Зараз покажу вам сервіску. Шкода, 12 рік. Зараз відмітки. Остання відмітка 193, 155, 136. Ні, остання відмітка на 212 у 22 році. Також є з Рено документи, що автомобіль був у них в 15-му, 24-му році. Ось такий Renault Koleos 2012 року на повному приводі, на механіці. Майже в максимальній комплектації є в нас в наявності. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Можлива доставка по Україні вам прямо під будинок. Всім дякую.